Мої вітання! Пропоную вам перейти до ознайомлення з основними поняттями та визначеннями структурованої мови запиту SQL. Ми з вами сьогодні познайомимось з формами SQL, з типами даних та основною термінологією, яка використовується. SQL – це структурована мова запитів, яка орієнтована на реляційні бази даних. Є два SQL – інтерактивний і вкладений. Здебільшого обидві форми працюють однаково, але використовуються дещо по-різному. Інтерактивний SQL використовується для функціонування безпосередньо в базі даних, щоб виконувати вибірку для використання її користувачем. В цій формі SQL після введення команди відразу є можливість отримати результат. Вкладений SQL складається з команд, поміщених всередині програм, які зазвичай написані на деякій іншій мові, що робить програми більш потужними і ефективними. В даному курсі ми будемо працювати з інтерактивною формою SQL. Основу мови використовується SQL для створення видалення таблиць, для зміни заголовків, для моделювання маніпулювання рядками у таблицях, для пошуку даних, також для опису процедур підтримки цілісності та визначення і зміни інформації про захист даних. Основу мови SQL становлять оператори, умовно розбиті на кілька груп за функціональним призначенням. Перша група – це Data Definition Language, це оператори визначення об'єктів бази даних. Сюди відносяться оператори, які дозволяють створити, видалити схему бази даних, створити, змінити або видалити таблицю, створити, змінити або видалити домен, а також створити послідовності і подання даних. Оператори групи DML, Data Manipulation Language – це оператори маніпулювання даними. Сюди відносяться основні оператори, які дозволяють відібрати рядок з таблиці, додати, змінити або видалити інформацію в таблиці, також зафіксувати внесені зміни чи відкотити їх за необхідності. Остання група – це оператори DCL, це оператори захисту і керування даними. Це оператори, які визначають можливості, права користувача виконувати чи не виконувати певні дії над даними. Сюди відносяться оператори, які дозволяють створити та видалити обмеження на користування даними, на доступ до даних, надати привілеї користувачеві або додатку на маніпулювання об'єктами, також скасувати надані привілеї. Найбільш важливим для користувача є оператори групи маніпулювання даними і основний оператор вибірки даних Select.
Будь-який діалект SQL підтримує три загальні типи даних: це строковий, числовий і тип для подання дати і часу. Класифікацію бачите зараз на екрані. Завдання типу даних визначає значення і довжину даних, а також формат їхнього подання при візуалізації. Для всіх типів даних визначено так зване нуль значення, що вказує на відсутність даних у колонку зазначеного типу, тобто те, що значення даних в поточний момент часу невідомо. Дані строкового типу являють собою послідовність рядків символів. Строкові дані можуть бути задані як з визначеною довжиною, ключовими словами char або varchar, так і без вказівки довжини з використанням ключового слова long varchar для подання рядків довільної довжини. Числові типи даних призначені для подання цілих чисел, чисел з десятковою крапкою і чисел із плаваючою крапкою. Будь-яке подання чисел задається своєю точністю і масштабом. Точність визначає припустиме подання кількості значущих цифр числа, а масштаб – кількість значущих цифр після десяткової крапки. Для подання цілих чисел використовуються типи integer з точністю 10 значущих цифр і smallint з точністю 5 значущих цифр. Для подання чисел з фіксованою десятковою крапкою використовуються типи number і decimal. Для подання чисел із плаваючою крапкою в SQL передбачені типи даних Double Precision для чисел з точністю від 22 до 53 значущих цифр, Float для подання чисел з точністю від 1 до 21 і Real для чисел з точністю за замовчуванням, яка залежить від конкретної реалізації. Звичайно, в конкретних діалектах SQL використовуються три типи для подання таких даних дати й часу. Це datestamp або timestamp для подання дати і часу, date для подання окремо дати і time для подання окремо часу. Окрім типів даних, необхідно звернути вашу увагу на те, що ми можемо використовувати змінні, вирази, константи та системні змінні. Константи зазвичай визначають єдине значення і відповідно до типу даних, що представляють, можуть бути або строковими, або числовими, або представляти дату, час. Строкові константи повинні бути укладені в одинарні лапки. В SQL існує ряд визначених системних змінних, які можна використовувати у виразах замість імен колонок і констант. До таких змінних відносяться наступні, які ви бачите на екрані. Це 0 для подання невизначених в поточний момент значень, це rowid, це внутрішній системний номер рядка в таблиці, user – ім'я користувача, активного в даний момент. SysDateTime – це системний поточний час і дата, SysDate – системна поточна дата, SysTime – системний поточний час та System Time Zone – це часовий пояс, встановлений в системі.
Виразом в SQL є ітем або комбінація ітемів з припустимими для них операціями, що дає єдине значення. В якості ітемів можуть виступати імена колонок, константи, зв'язані змінні, результати обчислень функцій, системні змінні, інші вирази. При цьому, якщо один з ітемів має 0 значення, то результат виразу також буде мати 0 значення. Давайте трошки звернемось до особливостей назв, які використовуються в SQL, тобто до термінології. Маємо стандартну будову запиту, яку ви бачите на слайді, і вона міститься з трьох розділів. Кожен розділ містить свої компоненти, які складають повний синтаксис запиту, вибірки. Є ключові слова. Це слова, які мають спеціальне значення в SQL. Вони можуть бути командами, але не текстом і не іменами об'єктів. Для зручності та для наглядності ми будемо виділяти ключові слова, друкуючи їх великими літерами. Наразі ви бачите на слайді три ключових слова. Це select, який позначає розділ вибірки полів, from, який позначає розділ, в якому зазначаються таблиці, з яких вибираються поля, та where – це розділ, який містить умови, що обмежують вибірку даних. SQL має певні спеціальні терміни, які використовуються, щоб описувати його. Серед них такі слова, як запит, розділ і предикат, які є найважливішими в описі і розумінні мови, але не означають що-небудь самостійне для SQL. Команди або запити є інструкціями, якими ви звертаєтесь до SQL бази даних. Команди складаються з однієї або більше окремих логічних частин, які ми, власне, будемо називати розділами. Розділ починається ключовим словом і складається з ключових слів і аргументів, які, власне, містять значення умови. Ключові слова – це слова, які мають спеціальне значення в SQL. Наприклад, розділи, з якими ви будете працювати, це from і назва таблиці, where і назва умови. Наприклад, що назва міста має бути там Лондон, або Київ, або Москва тощо. Аргументи завершують або змінюють значення розділу. У прикладах місто Київ або Лондон, або Москва – це аргумент, where – це ключове слово. Об'єкти, структури в базі даних, яким дані імена і зберігаються в пам'яті, вони включають в себе базові таблиці, подання і індекси. Наразі ви володієте всією інформацією для того, щоб приступити до, власне, практичного матеріалу. Далі ми з вами будемо працювати наступним чином. На початку кожного з блоку ви будете переглядати лекційний матеріал коротенький з прикладами виконання тих чи інших запитів, і потім вам необхідно буде виконати практичне завдання на засвоєння теоретичного матеріалу. Дякую за увагу, до зустрічі!